Манометри, сполучені посудини і гідравлічні машини. Манометри – це вимірювальні прилади, які призначені для вимірювання тиску або різниці тисків рідин чи газів. Що з'єднані між собою посудини, у яких рідина може вільно перетікати з однієї посудини в іншу, називають сполученими посудинами. І є закон сполучених посудин, до якого можна вже було прийти, що у сполучених посудах вільні поверхні однорідної рідини, тобто однієї тієї самої, встановлюються на одному рівні. Вільними називають такі поверхні, що віддаляють, відділяють рідину від газу, тобто повітря. У відкритих сполучених посудинах стовпчик нерухомої рідини з меншою густиною буде вищим, ніж стовпчик нерухомої рідини з більшою густиною. От, і є навіть співвідношення, що для двох відкритих е, сполучених посудин співвідношення висот стовпчиків рідини густин цих рідин має вигляд. І ось такий закон виводиться, що висота однієї рідини по відношенню до висоти іншої рідини обернено пропорційна їх густинами. H один відноситься до H два, так само як ро два відноситься до ро один. Де H один висота стовпа першої рідини, висота завжди в метрах, незалежно від того, що вимірюється. H два висота стовпа другої рідини, ро один густина першої рідини, густина вимірюється кілограм на метр кубічний, і ро два це густина другої рідини, кілограм на метр кубічний. Гідравлічними називають пристрої, дії яких ґрунтуються на законах руху і рівноваги рідин. Значить, ось схема, як працює гідравлічний насос. За допомогою гідравлічних машин можна малою силою зрівноважувати велику силу. Так от, гідравлічна машина дає виграш у силі в стільки разів, оскільки площа її великого поршня більша за площу малого. Звертаю вашу увагу. Потрібно дві сполучені посудини. Одна меншого діаметру, друга більшого діаметру. Тут буде площа ес один, площа ес два. Якщо сюди прикласти меншу силу, то тут отримаємо більшу силу. Сила, що діє з боку рідини на великий поршень, є більшою від сили, що діє на малий поршень у стільки разів, у скільки разів площа великого поршня більша від площі малого. Як одна сила відноситься до іншої. Бачите, сила на більшому поршні по відношенню до сили меншої. В меншому поршні відноситься як площа цих поршнів. еф один на малий поршень, еф два на великий, площа, ой, сила в ньютонах, площа в метрах квадратних вимірює. І співвідношення еф два у еф один називають виграшем у силі. Тобто, скільки разів більшу силу я можу отримати або виграти у разі використання такої гідравлічної машини.